Ножевые
Либо еще и ты, и я.
Бери снизу, снизу вверх.
Снизу вверх?
Чтобы она вылетела в потолок.
Прям сосед дури.
На цьому відео учні 9 класу школи номер 41 у Маріуполі ламають парту в класі. До повномасштабної війни ця подія швидше стала предметом обговорення максимум у місцевих вечірніх новинах. Ймовірно, учнів викликали б на килим до директора, а батьків змусили б компенсувати завдані збитки. Але зараз у Маріуполі російські ставленики і навіть ЗМІ розкрутили інцидент до неймовірного резонансу. Так неповнолітніх порушників змусили принести своє вибачення на камеру.
Приношу свои извинения за то, что сломал парту. Обещаю больше так не делать и не причинять вред школе.
Приношу свои извинения за то, что я принес вред имуществу, государственному имуществу.
Раскаиваетесь в содеянном? Да.
Естественно.
Усе в дусі сучасної путінської Росії, де поширена практика публічних вибачень без суду і слідства. Цей жанр у 2015 році почав практикувати Рамзан Кадиров. Тоді жительку Чечні на камеру змусили відмовитися від критики на адресу очільника Чечні. І тепер це стало буденністю для всієї Росії. Скоїв правопорушення, вибачся публічно на камеру зі скорбним обличчям, і тоді, можливо, тебе пробачать. Маріупольських підлітків поки до кінця не пробачили, а пропаганда навіть сумнівається в щирості їхніх вибачень. Так школярів почав цькувати пропагандист команди Соловйова Борис Якименко. Мовляв, вони недостатньо вдячні Росії за відновлену школу. Він закликав до ретельної перевірки дітей, а також до посилення репресій на окупованих територіях.
Да этим извинениям грош цена. Их надо сейчас наизнанку вывернуть. Чем они занимаются? Телефончики посмотреть, что там за чатики. Очень интересные вещи могут найтись. Потому что осталась какая-то часть этих людей, которые нам вовсе не благодарны. А многие будут гадить тихо. Но это, еще раз я подчеркиваю, повод для того, чтобы очень внимательно присмотреться сегодня к тем, кого мы включили в состав России.
Окупаційна влада в якості повчання відправила дев'ятикласників на громадські роботи допомагати розбирати завали разом із волонтерами.
Сегодня мы находимся в Мариуполе, помогаем жительнице. С нами также находятся парни, герои нашумевшего видео из школы номер 41 города Мариуполь. Мы понимаем важность наказания, но и понимаем, что с парнями надо работать. Они уже готовы к общественной деятельности.
Директорка школи 41 в інтерв'ю російським ЗМІ заявила, що готуються документи в поліцію щодо притягнення до відповідальності батьків учнів за псування майна та акт вандалізму.
Ситуація з розбитою партою досягла такого рівня суспільного резонансу, що її навіть прокоментувала членкиня Ради з прав людини при президентові РФ Марина Ахмедова. На її думку, щоб спокутувати свою провину, школярі мають почати допомагати комунальним службам і стати активістами. Цікаво, чи дійшла ця історія до Путіна? Так чи інакше, тепер, ймовірно, винуватих дев'ятикласників пропаганда візьме в оборот. Можливо, навіть покажуть успішну історію перетворення хуліганів на активістів, втягнуть їх у громадську діяльність під прапорами умовної єдиної Росії. Усе для того, щоб вони максимально розкаялися і усвідомили свій проступок, але також це спрямовано і на те, щоб залякати інших потенційних порушників і недостатньо вдячних Росії жителів Маріуполя. Крім того, цю історію пропагандисти використали для того, щоб укотре піднести так званий подвиг російських будівельників, які відновлюють Маріуполь.
Тысячи строителей поднимают из руин Мариуполь после боевых действий. Бесценный труд героев восстановительного фронта достоин самых высоких наград.
При цьому факт того, що місто сама ж Росія і зруйнувала під час свого повномасштабного вторгнення в Україну, пропаганда ретельно замовчує.